Для проведення церемонії нагородження.
Так, почались. Бачимо, починається нагородження дівчата гірів. Як кажуть, народ підтягується.
Закінчилися змагання серед юнаків та дівчат дев'яносто дев'ятого дві тисячі першого року народження, також категорія дев'яносто шостого дев'яносто восьмого року народження. Для нагородження запрошені почесні гості. Легенда настільного тенісу України Анатолій Строкатов, президент спортивного клубу «Львів» Сторокат Ігор Васильович, головний суддя змагань Григорчук Володимир Артемович. Наймолодшій категорії дев'яносто три місто Жовква.
Так, бачимо, нагородження проходить дважди призера чемпіона світу Анатолієм Строкатом і представниця нашої Львівської області.
Друге місце Марія, місто Жовква.
Жовква третє місце взяла. Жовква так само. Маша друге місце взяла. Молодці. Дівчата.
Переможцею цієї вікової категорії стала Братейко Соломія.
Ну, от і бачимо, сестричка Братейка Іри, молодша Братейка Соломія взяла заслужено перше місце.
Привітали переможців дівчат дев'яносто дев'ятого дві тисячі четвертого року народження. Серед юнаків цієї ж вікової категорії третє місце посів Резніченко Остап, місто Алчевськ. Друге місце посів Олексійович Олександр, місто Львів. Переможцем цієї вікової категорії юнаків став Кривоковський Всеволод, місто Кіровоград. Привітали Переможці дев'яносто п'ятого дві тисячі першого року народження. Категорії юнаків та дівчат дев'яносто шостого дев'яносто восьмого року народження третє місце посіла Юрієва Ольга, місто Київ. Друге місце Бахмутшева Еліна, місто Запоріжжя. Переможцею цій категорії стала Братейко Соломія, місто Жовква.
Молодець Соломія, знов ті золоті медалі хоче забрати. Молодця.
Привітати дівчата переможець. Серед юнаків цій віковій категорії третє місце посів Сінкевич Богдан, місто Івано-Франківськ. Друге місце Ратушняк Владислав, місто Дніпропетровськ. Переможцем цій віковій категорії став Тимофієв Олександр, Кривий Ріг. Привітати всіх переможців молодшої вікової категорії дев'яносто дев'ятого дві тисячі першого року народження, а також дев'яносто шостого дев'яносто восьмого років народження. Головна суддівська колегія за проявлену волю до перемоги та участь у всіх вікових категоріях нагороджується Канунікова Василиса, місто Дніпропетровськ. Побажаємо нашим переможцям та призерам подальших вдалих стартів та перемог на теренах України та міжнародних змагань. Будь ласка, представника міжнародної команди чесними виступами нагороджується представник команди Узбекистану. дев'яносто дев'ять, дві тисячі один, дев'яносто шість, дев'яносто вісім завершено. Бажаємо вам успіхів, нових Гарні перемоги. Готуємося до подальших змагань на наших змаганнях міст турніри. До нових зустрічей, до побачення.
Вибачайте, можна подивитися, яке у вас золото? Що натурпродукт чи ні? Важке. Ну, молодець. Боєць, так держать, мужчина. Попробував, воно дійсно, воно дуже важке. Ну, і дійсно там є якесь золото є. Ну, на цьому нагородження дітей закінчились. Наших майбутніх зірок. Народ отримали багато медалей золотих, представники жовтої учасниці, наші учениці. І можна побажати їм майбутніх успіхів в грі настільного тенісу.
Що давайте толпою.
І як бачимо, вже на першу годину народ підтягується на віп-турнір, який почнеться на всі все більше, більшість автоматом проходить, хто має отакі умови віп-турніру. Хто має рейтинг за п'ятдесят і більше, вони, опа, вибачте, вони проходять автоматом. А всі інші зараз попрацюють для того, щоб прийняти участь. Так, ну, бачимо нашого Гафона Алексея. Ваше впечатление, ваши ученики как сыграли?
Нет, не, нет учеников.
Нету?
Нет.
Как? Говорили, у вас медали все гребут белые.
А нет. Жопа, ребят.
Жалко, ага. Вы принимаете участие в турнире?
Да?
Понял, это опасно уже. <laughs> Так, будь ласка, все, на тому наш турнір закінчується. До зустрічі.